Всім привіт, шановне панство! У нас сьогодні такий буде формат балакаючих рук, і люди мене запитали на здивування, як зробити гачки не зачепляйки. Ось так вони виглядають наступним чином. Я сьогодні намагатимусь вам зняти на GoPro, не знаю, як це вийде все, процес виготовлення таких гачечків. Тож давайте з вами розглянемо два варіанти виготовлення таких гачків. І хочу почати з того, що нам для цього потрібно. І так, найперше, бо на коліні мені незручно в'язати, нам треба будуть ось такі нахлистові лещата. Я залишу посилання на магазин український spay.com.ua, там ви зможете все це діло придбати, але також ви зможете подивитися на AliExpress, там також воно все є. Кому який більш варіант підходить, такий, будь ласка, обирайте та користуйтеся. Колись вони коштували, ну, не дуже дорого, скажімо, це в мене найдешевший варіант, бо я не часто ними користуюся. Друге, друзі, треба ось такий тримач для нитки. Можна самому, звісно, зробити, у кого там руки чешуться. Як у мене, наприклад, поробити всякі такі штуки. Да? У мене це також заліжки, я куплений також з того магазину. Далі ще буде ось такі вузло, в'язалка для вузлів. В принципі, зручна штука, але інколи я їм користуюся, інколи ні. Не принципово. Воно це все коштує копійки, тож там воно вам все обійдеться, це діло недорого. Тримач, звісно ж, нитка, залежно від того, які діаметри ви там будете користуватися, там в магазині вже краще подивитись. Використовую я ножниці для різання нитки, мені зручніше ними користуватися, і ось такі кусачки для нігтів я використовую для відрізки шнура. Ви можете використовувати той інструмент, який є у вас, це абсолютно не принципово. Далі, друзі, для фіксації нитки я використовую ось такий ультрафіолетовий клей. Нехай це буде так. З AliExpress мені приїхало в парі з ультрафіолетовим ліхтариком, ось такий, який світиш просто на цей полімер, і він буквально за пару секунд твердіє. Ну, не за пару секунд, твердіє досить швидко, скажу вам так. Ось так воно виглядає затверднуте. Сподіваюся, видно. Ну, наскільки воно якісне і тримає, я не можу вам сказати. Це все діло відкриється вже потім. А якщо ми потримали пару секунд, воно ще десь там трошки липне, як у мене зараз, да, не дотримав, то ще раз ми світимо просто на нього трішки довше. Чим якісніший клей, тим швидше він стає. Це треба теж розуміти, що можна купити там якийсь шмурдяк, дуже недорогий, який взагалі не буде вставати або буде погано фіксувати ваші нитки. Так, це є, да, шпажкою я користуюся, ну шпажки, думаю, всі знають, для того, щоб просто зачерпнути звідси цей клей, щоб не наливати на його. Ну, це може бути в вашому випадку будь-що. Далі, ось цей вус або ось ця петля, матеріал для неї, друзі, я використовую флюрокарбон. Чому? Того, що в мене просто є, у мене немає інших матеріалів, да, ось є у мене такий флюрокарбон 0,47. Діаметр можна взяти тонший або товщий, залежно від того, яку пружність ви хочете отримати ці вуса, якої пружності. Також зважайте ще на той фактор, що флюрокарбон флюрокарбону дуже відрізняється. Вони є різної жорсткості, є дуже м'які матеріали, а є значно твердіші. Якщо, наприклад, не влаштовує твердість флюрокарбону, її замало або ще щось таке, є ось такий матеріал. Ось так він виглядає. Це називається він Hard Mono. Зараз я вам відстригну цей кусок. Дуже гарно, до речі, тримає щучі зуби. Але він є дуже і дуже жорстким. Він чимось нагадує дріт. Так, бачите, да, цей краєчок є рівний, а якщо ми візьмемо його ось так загнемо, відразу він буде вже ось такої форми. На мій погляд, також може він непогано підійти для використання цих вусів. Можете ще там знайти будь-які пластикові ці композитні матеріали, все, що можна загнути, або навіть вплоть до використання тонкого дроту. І таким чином або чимось подібним змонтувати, як я вам зараз розкажу. Тож, всім приємного перегляду, погнали майструвати. І так, друзі, флюрокарбон. Відрізав я сантиметрів 10, мабуть, склав ось так в два рази, як ми бачимо. Там кінці не обов'язково мусять бути однакові, ну плюс-мінус. Ось така конструкція у нас має вийти. Це наша заготовочка. Наступним кроком беремо наш гачок. У мене це для Wacky Rig. У нас більше знає це як дропшотовий гачок, ну від цього нічого не змінюється. Так. Фіксуємо добренько в лещатах, беремо нашу нитку і починаємо монтаж. Мабуть, якби нахлистовики бачили, то сказали б, що я щось роблю не так, як треба, але оскільки я всього-навсього любитель, тож можу собі дозволити такі огрішки, скажімо так. Так, зайве ми відрізаємо. До речі, важлива тема, щоб вони були гострі ножиці. Тоді нам буде набагато приємніше та простіше працювати. Беремо наш флюрик, як ми бачили, і прикладаємо ось цією петелькою, просто кладемо зверху на цівку. І ось такими от нехитрими рухами, спочатку легенько, потім уже причавлюємо добре, притиснемо нашу нитку, прикручуємо. Суть в чому? Флюрик бажано, щоб лежав зверху на цівці. Звісно, він буде трішки десь з'їжджати. Ми його поправимо і знову будемо далі фіксувати. Ось десь приблизно так. Якщо там будуть навіть якісь у вас проміжки між вітками, немає тут нічого страшного. Як колись у нас сказали в селі, воно на скорость не влияє, тобто на швидкість не впливає. <clears throat> Не знаю, до чого була ця фраза, але сама суть того, що це все нам не важливо. І так, маємо, да? Ось така у нас має вийти чудернацька конструкція. В принципі, це якби основна наша ціль уже і зроблена. Да? Зараз я спробую вручну накинути пару фіксуючих петель. Є девайс, але я тут просто їм не можу влізти. Девайс цей, до речі, ось як я вам вже показував, да, виглядає таким чином. Вузлов'яз він називається, але тут світло, камера, все дуже близько знаходиться, тому, друзі, немає мені як ним махати тут. І ось таким чином. Можливо, трошки коряві рухи, вибачайте. По-перше, я не є профі, по-друге, тут дуже сильно мені все заважає. Так, ну, 3 рази, я гадаю, що мені вистачить <clears throat> для цього, щоб зафіксувати нашу нитку на ось цьому чудовому виробі. Так, затягуємо по максимуму і обрізаємо. Оп. Все, красота. В принципі, основна наша робота вже є завершеною. Далі. Нам треба довести все це діло до тями. Зараз такий момент тут. Ось це зайве я одрізаю. Ага, чи його видно, чи ні. Ну, давайте так, я просто буду казати, що не видно. Я думаю, що всі нормальні люди зрозуміють, да? І відстригаю максимально близько до нитки, але в той же час, щоб не пошкодити ту саму нитку. Здається, навіть вийшло непогано. Ось так. Наступним, друзі, рухом це буде фіксування. Фіксування нашої обмоточки, для того, щоб вона не розпустилася. Для цього ми трішечки буквально намочимо в наш клей. Я використовую зубочистку, можливо, там у когось є якісь інші спеціальні інструменти, суть від цього не змінюється. Ось так гарненько. Бляха, зараз треба мені ще подивитися, чи з того боку там все проклеєне, тож, щоб потім не переробляти.
Звісно, коли немає камери всього, воно набагато простіше, а так трошки є певний момент незручності. Просто коли дуже занадто багато цього лаку, мені теж не подобається, воно громоздке дуже сильно. Так, о, оце вже, мабуть, буде так, як треба, на мій погляд. Так, ну, результат мене задовільняє цілком. Далі беремо наш ліхтарик ультрафіолетовий і <clears throat> просто-напросто вже світимо на ось цей лак. На рахунок цих полімерів, да, які я використовую, у мене там, як я ще раз сказав, залишки він, да, найпростіше є якісні, ціни там дуже сильно відрізняються на них, ну, нехай собі кожен обере там, які вважає за потрібне. Цей, можливо, не знаю, якийсь середній, на мій погляд, є. Я певен, що є кращі матеріали, але цей мене поки що влаштовує. Влітку, коли буду ловити, звісно ж, я побачу, чи воно буде якісно тримати, чи ні. Так, ну, в теорії мало би висохнути. Так, висохло. Далі. Беремо ось ці два кінця і просто їх отак загинаємо. Вуаля, меджика, все. Наш монтаж майже готовий. Можна їх трішечки ось так розвести в різні боки. І для того, щоб не було тут багато зайвого над гачком, я їх відстригаю. Відстригаю десь, ну, залишаючи от стільки, наприклад, там десь сантиметр, може півтора до гачка. Ну, здається мені, що наш монтаж уже є цілком готовий. Трішечки розводимо, ще раз наголошу, їх в різні боки, і це потім має виглядати, друзі, ось таким чином. Все. Це врятує частково нашу приманку від зачепів за коряги, за траву і все таке інше. Ще раз повторюся, що жорсткість флюра може бути абсолютно різною, це може бути товщий, тонший флюр або інші якісь матеріали синтетичні, неважливо. Суть в тому, щоб воно ось так, наприклад, наша там якась, да, що нам заважає провести, щоб воно просто ось не давало зачепитися нашому гачку за цю штуку, будь то там якась гілка або трава. Ну, все, перший варіант готовий. Переходимо до другого варіанту. І так, другий варіант буде виглядати наступним чином. Беру той же самий гачок, такий же самий, верніше. В ідеалі тут би мав бути гачок з довгою цівкою, да, який ми використовуємо, або будь-який, який ви використовуєте для своїх рибалок. Далі нам також знадобиться, знову ж таки, той самий кусок флюрокарбона. А тут уже трішки нам треба буде погратися з довжиною. І так, є тут декілька важливих моментів, які варто зрозуміти. Коли на цей Гачок ми вдягнемо нашу приманку, тут тіло її буде товстеньке, да, зверху. Ось так воно буде виглядати приблизно, ну, умовно кажучи, да. Ось фактор товщини цієї приманки варто також враховувати. Для чого зараз поясню. Ми тут зробимо з вами монтаж, який буде ось такою петлею закривати наш з вами гачок. І він буде виглядати ось таким чином. Приблизно ось так. Тому тут дуже важливо зрозуміти, що якщо ми зробимо ось так, це не буде добре. Наша приманка буде тиснути сюди, і воно не буде гарно фіксувати. Тому нам треба зробити трішки вільніше, щоб все це діло було. І так, сенс, я думаю, зрозумілий. Поїхали монтувати. Беремо знову ж нашу ниточку і прикручуємо. Єсть, зафіксували. Далі відрізаємо непотріб наш. Оп, все. Цей кінчик нам уже не потрібен, він свою роль відіграв. Так. Наголошу ще раз, що тут ця мега якась акуратність і все таке. Ну, добре, коли зроблено все якісно і красиво, але може бути і не дуже якісно, і трішки з ниткою там можна так класти не рівно віток до вітка. На мій погляд, ось так має бути непогано. Так, відпускаємо ось цей край і так само, як і в попередньому варіанті, беремо і перехватуємо гарненько наш флюрокарбон сюди. Ось так. Я все-таки намагаюся робити гарненько, щоб було віток до вітка. Ну, потім на тих завершаючих вузлах все одно воно десь там у нас буде не дуже гарно, але цілком буде ок. Приблизно ось так. На мій погляд, є добре. Фокусує чи не фокусує, бляха, не знаю, друзі. Тяжко мені з цим таким працювати, <laughs> усім ділом. Приблизно ось так воно має бути. Ну, все. На мій погляд, окей. Знову ж таки, робимо пару. Я держу тут, ага, треба трішки довше. Тримаю тут трішки пальцем нитку, щоб вона не зіскакувала. І фіксуємо один вузлик, другий вузлик і, мабуть, ще третій, про всяк випадок, третій вузлик. Все. На мій погляд, цього достатньо. Обрізаємо гарнесенько.
Так, далі. Ось це буде зайве. В принципі, в теорії його можна залишити, але мені не дуже подобається, коли є там якесь щось таке, знаєте, неприємне, що нам заважає, як і в житті, так і ось в цих всіх штуках. Все, відстригли ми зайвий кусочок нашого флюра і далі робимо всю ту ж саму процедуру. Я маю на увазі, це вже ліпимо нашу ниточку монтажну, яка є ще не зафіксованою. Так, промазуємо гарненько клеєм. Бачу, можна тут ще трішки додати. Насправді в цих монтажах немає абсолютно нічого складного, коли у вас є бажання щось поробити самому. Ось мені так воно приходить кожну зиму, коли настає криза. Криза спінінгіста я маю на увазі. Я якби не дуже пінгвін. Так, ну, здається, окей. Тому взимку все замерзше і дуже хочеться мені десь там відволіктися на якісь прикольні штуки. Це або покупка нових приманок, або ось таке рукоблуддя, назвемо це так, яке відволікає від очікування спінінгового сезону, або хоча б коли скресне крига і можна вже більш-менш походити половити. Так, ну, сподіваюся, що окей, ось ця частина, да, схватилася. Все, друзі. Ось так виглядає наш наступний монтаж. Не знаю, як воно там з фокусом, ну, коротше, вже як є. Отже, друзі, виготовили ми з вами парочку ось таких чудових незачіпляєк. Сподіваюся, вони збережуть ваші нерви, врятують від численних обривів та дадуть вам змогу насолодитися класною рибалкою. Тож, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі що буде. Всіх обняв, всім пока.